У дві тисячі вісімнадцятому році на Дніпропетровщині відкрили етносадибу у селі Майорка. На споришевому подвір'ї вас зустрічає хатина, де створили етнографічний музей. Його експонати, а це більше двохсот автентичних предметів, якими користувались волохи, збирали протягом десяти років школярі та односельці. Частина експонатів – це приватна колекція Людмили Шутяк, яку вона і зараз продовжує поповнювати. Це без перебільшення унікальний музей, який є частиною екскурсійного маршруту селом Волоське.
Хатинка, з якої ми зробили музей, це е, ця головна, скажімо так, кімнатка. Ми зібрали декілька колекцій. Колекція одягу, колекція рушників, колекція е, в тій кімнаті домашнього реманенту, посуду і сільськогосподарського реманенту. Такі чотири великі колекції. Ну, ікони у нас є, але ж вони ще не виставлені, треба полички, ще треба доробити. Колекція старовинних ікон. Ця хатка початку двадцятого сторіччя, десь тридцяті роки двадцятого сторіччя. Mm-hmm. Але ж після війни попався такий гарний господар і була поміняна столярка. Вікна, двері були замінені на нові. Хатка стояла так, утопала, поринала в землю. Ми зробили призьбу, обклали, щоб її берегти від руйнування, тому що пішли по стінам тріщини.
Пані Людмила знає історію кожного експонату, адже збирала їх довго і ретельно.
Є отакий мережаний, наприклад, рушник. Це дуже кропітка така робота, не гачкова мережка. Це коли витягуються ниточки, а потім все це зашивається в такий узор. І на ньому теж, коли я вже придбала цей рушничок в такому стані, що я розуміла, що якщо не я, то його ніхто, мабуть, не врятує. То я роздивилася, що тут теж малюнок дерево життя. І люблю дуже рушнички отакі. Оце в мене один із старіших рушників, я його дуже ціную. Бачите, що там написано? От навіть не всі знають, що це таке за рушничок. Це кролевецький рушник. Місто Кролевець в Сумській області, там, де їх ткали ще шістнадцятого сторіччя. Ткачиха Андріїха разом з своїми чотирма синами започаткували цю справу. І якщо ви звернете увагу, твердий знак, от, ще до реформи правопису. Тобто це говорить про те, що йому дуже багато років. І тут надпис Іван Ємельянович Риндін. Це був скупник, який скупляв у ткачів ці рушники і перепродував їх на міжнародних ярмарках за дорого. От обіжав ткачів, <laughs> скажімо так. От теж люблю ці рушнички, їх декілька видів у нас.
Для пані Людмили таке хобі – це ще й пам'ять про предків, адже в роду в неї були волохи. Також вона досліджує українську культуру та історію. І про все це розповідає в садибі.
У нас є сорочечка така унікальна, я її дуже люблю. Це сорочка з Чернігівщини, і де можна побачити приклад автентичної української нашої е, Національної вишивки. Тому що вишивка хрестиком – це вже, це, взагалі хрестик – це допоміжна техніка. Коли в кінці дев'ятнадцятого століття Генрі Брокар, це парфюмер, який жив в Москві, започаткував продажу, виробництво і продажу дешевого мила, вони стоїли копійку, то він завертав його в обгортки. На цих обгортках були схеми для вишивки. Це було просто доступно, але ж це вишивка була з Голландії, Італії, це не наша вишивка. Ну, можна сказати, що все, що ми бачимо вишите чисто хрестиком, це спотворена наша спадщина. От оце справжня вишивка. Дуже багато, їх більше двадцяти, здається, технік по вишивці. Я, ну, не спеціаліст, якби знаю, я проговорюю таку інформацію, а за це це можна почитати. От, це приклад автентичної вишивки. Це рослинно-геометричні узори. Перші вишивали ще в дохристиянські часи, люди вишивали дуже давно, але це була гладь. От всі ці ромби, сварги, оце, оце наша автентична сакральна вишивка. Квіти, вони, сучасна вишивка, ну, такої сакральної, сакрального значення особливо не мають. Але ж якщо вкласти якусь думку, то може вона теж буде сакральна. Але ж от, оце зразок автентичної вишивки, це дуже так наглядно.
Іноді раритетні експонати місцеві жителі знаходять буквально в себе на городі.
І так в нашій колекції сільськогосподарського реманенту є ось такі ножнички. Ну, забіжу наперед, волохи були гарними вівчарами. Як пише Афанасій Чужбинський, який подорожував, це краєзнавець, письменник, який описував побут. Він часто був в цих місцях. І він пише, що волохи були гарними вівчарами, і один волох мог постригти в день до сімдесяти іспанських овець. І за це ремесло їх запрошували навіть в інші губернії. І оце ножниці, які знайшов наш Толя Тіщенко, місцевий житель, на огороді в себе. І я спочатку брала сумніви, а може це не ножниці? Але ж я таки побачила в нашому історичному музеї, там є такий куточок знаряддя праці вівчарів, і там теж такі ножнички. Волохи прийшли двісті п'ятдесят років назад, і вони користувались ними. Ну, думаю, більше ста точно. Мені здається, що от клепані, ну, тут не можу оцінити, але ж таки бачила.
У Майоровій хаті можна відпочити на березі Дніпра і помилуватись краєвидами. Можна приїхати з компанією. Такий відпочинок стане незабутнім і дивовижним. А головне, тут все дихає нашою рідною історією.